Ви, напевно, знайомі з відомими літаками, такими як U-2, F-16 Falcon або F-22 Raptor. У всьому світі ці багатоцільові бойові літаки добре відомі своїми видатними характеристиками та потужними бойовими можливостями. Але чи чули ви коли-небудь про Saab JAS 39 Gripen? Хоча він не такий знаменитий, як його американські аналоги, цей шведський винищувач не варто недооцінювати, коли йдеться про його системи та потенціал. Наскільки ж він дивовижний, насправді? Вироблений шведською аерокосмічною та оборонною компанією Saab AB, JAS 39 Gripen є легким одномоторним багатоцільовим бойовим літаком, який перебуває на службі у повітряних силах Швеції. Gripen має дельтоподібне крило, тобто крило у формі трикутника, а також конфігурацію типу «Канард» із негативною статичною стійкістю та системою керування польотом Fly-by-Wire, яка замінює традиційні механічні елементи управління електронним інтерфейсом. Станом на 2020 рік було виготовлено понад 200 літаків Gripen різних модифікацій від A до F.
Історія створення. Розробка JAS-39 Gripen почалася, коли Швеція вирішила створити новий винищувач для заміни застарілих Saab 35 Draken і Saab 37 Viggen у кінці 1970-х років. В умовах оборонної концепції розосередженого базування на випадок вторгнення шведським ВПС був потрібен дешевий літак із максимальною швидкістю Мах-2, який міг би працювати з коротких злітно-посадкових смуг. Концепція передбачала використання примітивних аеродромів завдовжки 800 метрів і завширшки 17 метрів у межах системи Base-90. Однією з цілей було створення літака, меншого за Вігген, але з не гіршими показниками вантажопідйомності, дальності та продуктивності. Saab також пропонувала проект Saab 38 B3LA як штурмовик і навчальний літак, а модифікацію А-20А Вігген як винищувач, штурмовик і літак морської розвідки. Серед закордонних зразків, які вивчалися як орієнтири, були General Dynamics F-16 Fighting Falcon, McDonnell Douglas F-Drome A-18 Hornet і Northrop F-20 Tiger Shark. У 1979 році шведський уряд розпочав дослідження концепції багатоцільової платформи JAS, яке означало «яхт» – винищувач, а так – штурмовик і спанінг – розвідник, тобто літак, здатний виконувати всі ці ролі. Після кількох внутрішніх проєктів Saab найперспективнішим було визнано проєкт 2105, який і був рекомендований уряду Агентством оборонного матеріального забезпечення.
У 1980-х роках промислова група, яка включала Saab Scania, LM Ericsson та Volvo Flygmotor, створила спільне підприємство JAS Industry Group для розробки нового літака.
Gripen було вперше представлено компанією Saab 26 квітня 1987 року у день 50-річчя компанії. Перший політ відбувся 9 грудня 1988 року, хоча він був відкладений на 18 місяців через проблеми із системою керування польотом. Під час випробувань виявилися труднощі в авіоніці, особливо у fly-by-wire системі та концепції нестійкої аеродинамічної схеми. Унаслідок цього прототип зазнав аварії під час посадки в Лінчепінгу 2 лютого 1989 року. Льотчик-випробувач Ларс Рідстрем вижив, отримавши перелом ліктя. Причиною катастрофи визнали коливання, викликані помилками в алгоритмі керування тангажем системи FCS. Після аварії Saab разом з американською компанією Calspan удосконалили програмне забезпечення літака. Під час Паризького авіасалону 1995 року було оголошено про партнерство між Saab Military Aircraft і British Aerospace. Вони створили спільне підприємство Saab BAE Gripen AB, метою якого було адаптація, виробництво, маркетинг і підтримка літака Gripen на міжнародному рівні. У межах цього партнерства серії А та Б було модифіковано в експортні варіанти С та Д, сумісні зі стандартами НАТО. Конструкція та особливості. Однією з головних відмінностей Gripen від інших винищувачів четвертого покоління є його компактність і низькі експлуатаційні витрати. Хоча точну вартість визначити складно, урядові витрати на один літак оцінюються менш ніж у 60 мільйонів доларів, а експлуатаційна вартість – одна з найнижчих серед сучасних бойових літаків. Gripen має максимальну злітну масу близько 16,5 тисяч кілограмів і може досягати швидкості до Мах 2. Його дальність польоту становить приблизно 1500 кілометрів. Завдяки своїй здатності підтримувати надзвукову крейсерську швидкість без форсажу, Gripen є одним із найефективніших у своєму класі як у ближньому бою, так і при використанні ракет дальнього радіусу дії. Кабіна літака відома своєю ергономічністю, інтерфейс інтуїтивний, а дисплеї прості для сприйняття. Gripen став першим у світі винищувачем, який отримав на озброєння ракету «Метеор», надсучасну ракету повітря-повітря дальнього радіусу дії, здатну вражати цілі на відстані до 130 кілометрів. Модифікація Gripen C може нести 4 такі ракети, а версія Gripen E – до 7.
Ще одна важлива риса – розвинені системи радіоелектронної боротьби. Gripen може використовувати зовнішні контейнери РЕБ, доповнюючи власні бортові системи постановки перешкод. За даними Saab, цей комплекс є одним із найпросунутіших серед винищувачів сучасності, що робить Gripen цінним інструментом для завдань із придушення або знищення ворожої ППО. Бойова служба та експорт. Загалом повітряні сили Швеції замовили 204 літаки «Gripen» у трьох партіях. Перше постачання відбулося 8 червня 1993 року, а останній літак першої серії було передано у грудню 1996-го. Gripen був експортований до Угорщини, Чехії, Таїланду, Бразилії та Південної Африки. Крім того, зацікавленість у придбанні літака виявили Фінляндія, Канада, Колумбія, Ботсвана, Хорватія, Індія, Індонезія та Філіппіни, а також низка інших країн. Saab активно підтримує політику технологічного трансферу, що дозволяє місцевим компаніям брати участь у виробництві компонентів літака. Це робить Gripen привабливим варіантом для урядів, які прагнуть продемонструвати ефективне використання коштів та локальну участь у виробництві. Однак через участь британської компанії BAE Systems Велика Британія фактично має право вето на експорт літака. Через це, наприклад, Аргентина не змогла отримати Gripen. Водночас у випадку Швейцарії закупівля Gripen потрапила під суспільну дискусію та референдум, який у результаті заблокував придбання 22 літаків для ВПС країни.